Вітаю! Сідайте зручненько, беріть чаю чи кавусі. Ми зараз разом поглянемо, що карти нам скажуть. Хай у ваших хатах буде тепло, мир у серцях, а ангели оберігають кожного з вас. Дивимось, чи може так статися, що Індія, Китай та Росія разом оголосять війну США, бо то вже був би світовий пожар, а ми всі й так ледве тримаємось. Так, перша карта – лицар мечів. Вона показує, що є агресивні наміри, хтось уже бігає з мечем і хоче рубати. І тут мені явно видно Росію. Вони найбільше хочуть конфлікту, вони би і зараз пішли війною, аби тільки щось захопити. Але лицар мечів часто діє бездумно. Це каже, що вороже бажання є, але воно більше на рівні слів, погроз та демонстрацій сили. Далі йде десятка кубків. Тут мені видно Китай та Індію. Вони не хочуть глобальної війни, бо для них важливий добробут, гроші, їхні народи. Китай, наприклад, більше зацікавлений у своїй економіці, йому невигідно лізти у відкритий конфлікт. Ця карта показує, що повна єдність між трьома державами неможлива, у них різні цілі. Вони не будуть як один кулак. І нарешті помірність. Вона чітко каже, що ситуація буде охолоджена. Навіть якщо Росія буде кричати, махати мечем та підбурювати, інші сили втрутяться, аби не допустити глобального вибуху. Помірність – це про дипломатію та переговори. Може бути напруження, погрози, навіть локальні сутички, але офіційної війни не буде. Карти ясно показують, може бути багато галасу, гучних заяв, показових маневрів і нервів, але до реального оголошення війни справа не дійде. Чи ті розвідувальні дрони, що літають над ГЕС, справді несуть небезпеку? Бо як з енергетикою щось станеться, то біда велика для всіх. Давайте подивимось, що карти нам скажуть, бо вони завжди правду відкривають. Так, перша карта – лицар Пентаклів. Вона показує, ворог веде системну розвідку, фіксує маршрути, шукає слабкі місця, дивиться, де найкраще вдарити. Це не удар зараз, а підготовка до чогось більшого. Вони збирають інформацію, щоб потім використати її у своїх планах. Карта попереджає, недооцінювати цю загрозу не можна. Далі йде шістка мечів. Тут я бачу, що ворог може планувати атаки не лише з повітря, а й з інших напрямків, комбінуючи удари. Ця карта ще й говорить про можливість відходу чи маневру. Тобто дрони можуть використовувати не тільки для ударів, а й для відволікання уваги, щоб наші сили перемістилися, а вони тим часом зробили щось в іншому місці. І остання карта – Ієрофант. Ото вже карта влади, правил і захисту. Вона показує, Що над ГЕС є сильна система охорони і керівництва, яке розуміє серйозність ситуації. Це знак, що наші структури в курсі того, що відбувається, і вони працюють над тим, аби убезпечити об'єкт. Ну, що я вам скажу? Люди, отже, панікувати не треба, але пильність має бути на максимумі. Ворог зараз готується, але якщо ми будемо уважні та організовані, то їхні плани розіб'ються об наш захист. Моліться, мої дорогі, аби Господь беріг наші енергетичні об'єкти та всіх, хто їх охороняє. Дивимось, чи варто нам, простим людям, на зиму покидати великі міста, чи, може, та зима не буде так страшна, як її малюють. Такс, перша карта, шістка пентаклів. Ох, це карта допомоги та підтримки. Тут видно, що людям буде певна допомога, ресурси, розподіл продуктів і тепла. Не все буде залежати від власних сил. Держава, волонтери, сусіди будуть підставляти плече. Ця карта каже, що навіть якщо труднощі будуть, вони будуть помірковані, а не повністю катастрофічні. Люди, які залишаться, матимуть шанси на підтримку і захист. Далі йде вежа. Вона про раптові потрясіння, руйнування і зміни, яких ніхто не очікує. Тут може бути все – від різких відключень електрики та газу до пошкоджень інфраструктури. Вежа показує, що зима буде не передбачуваною і треба бути готовими до різких ударів і несподіванок. І остання карта – Верховна Жриця. Вона каже, що рішення про те, чи покидати місто, треба приймати дуже обдумано, слухаючи серце і власну інтуїцію. Хтось може залишитися і бути в безпеці, а хтось, можливо, знайде спокій у селі чи в меншому населеному пункті. Верховна жриця радить прислухатись до себе, перевіряти джерела інформації і не вестися на страхи, які нам підсовують. Карти кажуть, зима буде нелегкою, будуть відключення та проблеми, але панікувати і масово тікати не треба, запасатися і бути уважними обов'язково. Якщо хтось відчуває, що йому спокійніше буде в меншому місті чи селі, хай їде. Тримаймось, мої дорогі, бо зима прийде, але з мудрістю і обережністю ми її переживемо. Чи буде колись безпечно Україні в майбутньому? Чи можна спокійно дивитися вперед? Чи ще довго нам триматися на сторожі? Давайте подивимось на карти. Так, перша карта – сімка мечів. Тут видно, що ворог ще довго буде намагатися підколоти, підставити, вдарити несподівано. Безпека не буде легкою, будуть Будуть спроби обманути, дезінформація, підлі маневри. Ця карта каже, не можна розслаблятися, навіть коли здається, що все спокійно. Треба бути пильними і мудрими у своїх рішеннях. Далі йде шістка кубків. Вона про минуле, ностальгію і моменти радості. Тут є надія, Україна матиме своє відновлення, можливість повернути мир і спокій, відчути життя без постійного страху. Ця карта показує, що безпека можлива, але вона прийде поступово, крок за кроком, через відбудову, через підтримку людей і через спільну працю всіх нас. І остання карта – місяць. Вона говорить, що майбутнє буде не зовсім ясним, що на шляху ще будуть тіні, ілюзії та непередбачувані події. Треба слухати свій внутрішній голос, бути уважними і не вестись на те, що здається очевидним. Місяць попереджає, навіть коли буде спокій, треба пам'ятати про обережність. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, безпека для України можлива, але вона не прийде миттєво. А через боротьбу, пильність і розумні рішення ворог ще буде намагатися хитрувати, підставляти та дестабілізувати. Сімка мечів нагадує про це. Є надія на мир, відбудову і спокій. Шістка кубків показує, що ми знову зможемо відчути нормальне життя. Чи надасть Європа Україні ті далекобійні ракети, щоб ми могли бити у глиб Росії? Бо то велика справа. І від того залежить дуже багато. Давайте глянемо, що карти нам скажуть. Такс, перша карта – Королева кубків. Ох, то карта мудрості, підтримки й турботи. Вона показує, що Європа готова нам допомагати, але не імпульсивно, а розумно. Вони дивляться на ситуацію з розумінням і співчуттям, намагаються підтримати нас так, щоби було ефективно і без зайвих ризиків. Ця карта каже, допомога буде, але вона буде продумана і контрольована, а не просто «дай і все». Далі йде лицар мечів. Тут видно, що якщо буде надана зброя, то вона може прийти досить швидко і бути застосована цілеспрямовано. Лицар мечів каже, що рішення приймуть не повільно, а рішуче, і воно буде мати стратегічне значення. Але ця карта також попереджає, дії будуть стримані і розумні, а не хаотичні, бо Європа не хоче ескалації більше, ніж потрібно. І остання карта – Королева Пентаклів. Ото вже карта ресурсів, стабільності і практичності. Європа обмірковує, як зробити так, щоб це було корисно для нас і не нашкодило нашим союзникам. Ця карта ще й про те, що допомога прийде забезпечена і правильно організована, щоб ми могли ефективно використати ресурси. Ну, що я вам скажу? Європа готова надати допомогу, і ця допомога може включати далекобійні ракети. Отже, люди мої, шанси на отримання зброї є високі. Хай Бог береже наших воїнів і тих, хто ці ресурси буде застосовувати.
Чи є хімічна небезпека в Дніпрі? Давайте глянемо на карти, бо вони завжди підкажуть правду. Так, перша карта – дурень. Дурень завжди говорить про початок чогось нового, непередбачувані ситуації. Також дурень натякає на нові фактори, які ще не проявилися повністю. Тобто прямої загрози зараз може й не бути, але є моменти, на які треба звернути увагу, аби не допустити проблеми. Це ще й карта легковажності. Хтось може недооцінювати небезпеку або приховувати певну інформацію, щоб не створювати паніку серед людей. Далі йде туз кубків. Це може бути натяком на викид у воду, наприклад, у річку, або витік хімікатів, пов'язаний саме з рідинами. Однак у позитивному значенні карта показує контрольовану ситуацію. Навіть якщо були певні витоки чи дрібні інциденти, вони не досягли небезпечного рівня та залишаються під контролем. Тобто є потенційні загрози, пов'язані з водою, але зараз вони не несуть масового ризику для населення. І остання карта – шістка кубків. Це карта, яка заспокоює, серйозної хімічної загрози наразі немає. І навіть якщо були випадки раніше, зараз ситуація більш врівноважена. Вона показує захищеність міста та наявність структур, які слідкують за безпекою. Також карта каже, що люди можуть чути чутки чи перебільшені новини, але вони не відображають реального стану речей. Карти показують, що наразі у Дніпрі немає серйозної хімічної загрози, яка б становила небезпеку для великої кількості людей. Карти радять зберігати пильність, але не панікувати. Ну що ж, то все на сьогодні, що карти мені показали. Тримаймося разом, молімось за наших воїнів і за мир на нашій землі. Хай Господь береже вас і ваших рідних, дає здоров'я, спокій та надію в кожен день. До наступної зустрічі, мої дорогі.